Привіт усім!
Показувати.
Я зараз вам покажу, як треба робити справжню дрогобицьку ковбасу, тому що, виявляється, стільки списів вже поламано навколо цієї історії, що на кожному заводі ДСТУ є навіть дрогобицька ковбаса. Але хто не робить, смаки різні. І де та правда, щоб її дізнатися, я приїхав з командою ТСН «Тиждень» у Дрогобич. І от хто може розказати, як не перше джерело? Це Микола Кундик, це людина, яка знала творця дрогобицької ковбаси Захаряка Олексія
Іванович.
Івановича, вже його немає з нами, який в 56-му році в Москві зареєстрував дозвіл на виробництво саме дрогобицької, прикарпатської, лісової, там кілька видів ковбас було, так?
Так.
І вже лише після того в ГОСТ внесли цю ковбасу, правильно я кажу?
Так, так.
От. І ви будете навчати, чи ви разом будете з іншим Миколою, ваше прізвище як?
Одинак.
Одинак?
Так.
Ну а ви вже жонатий?
Так?
О, так що то ви скасовуєте своє прізвище.
<laughs> Вже не одинак. Так.
От. І ось тут у нас на столі усі інгредієнти. Найголовніше це все ж таки якісна, найкраща свинина. Є часник, перець і що ще туди йде?
Ну, кмин.
Кмин обов'язково. От я не люблю кмин, але це мої проблеми.
Значить, кажуть, сировину для дрогобицької ковбаси ми беремо, іде хвостовик свині і палядниця. Хвостовик свині, от тому, що він є, кажуть, світлого кольору та є м'ягеньке м'ясо. О. І його от іде нарізка на дрогобицьку ковбасу. Треба процес, як то кажуть, жиловки, відрізати жилки, щоб дрогобицька ковбаса не має мати ніяких жилок. Палядниця теж йде на дрогобицьку ковбасу. Ну, треба знімати оцю жилку, пліву з того м'яса і нарізаємо от світле, хороше м'ясо, тому що при розрізі воно повинно бути світлим.
А скільки вам років?
Мені 70. 70-й пішов.
Кажу, я працюю з м'ясом, маю справу з 69-го року. Так. Для чого ми ще додаємо, наприклад, на 10 кг палядниці того, так як у домашніх тепер умовах, ми тут додаємо кілограм вищого сорту говядини. Для того, для клейковини. Говядину треба змолоти на нулівці, щоб її не було видно.
А от я читав сьогодні в склад там заводських, то там пишуть свинина повністю.
Ну, повністю можна, так як того, то є свинина, а та й у домашніх умовах то дають ну, на 10 кг 1 кг говяжого вищого сорту і мелють на нулівці. А це м'ясо то йде великими кусками, теж перепускається на м'ясорубці, коли засолка, воно повинно, от, ми його засолюємо і ми ставимо в холодильник на 2-3 дня. На 100 кг, на 10, я буду так як на 10 кг іде. На 10 кг ми даємо 160 грам тепер нітросолі, то є нітросіль. Тому що перше давали 200 грам і давали на 100 кг йшло 5 грам нітриту, а на 10 кг 0,05, ну то взагалі 0, то
А оце коли в розрізі, то там є різнокольорове таке м'ясо. Це за рахунок чого?
різнокольорове, тому що попадає так само у тім м'ясо трошки червоніше при розрізі, ну, але переважно то є світле м'ясо. І додається, наприклад, на 10 кг 10 грам солі. Не солі, а цукру. Для того, щоб воно мало свій колір, потім воно м'ясо крушіє від цукру. 10 грам
Це ж дуже мало 10 грам цукру.
на 10 кілограм.
І воно має свою якусь функцію.
Мало. Воно має свої властивості. Бо на 100 кілограм дається 100 грам цукру.
Ну, то так як перчиться. От вимішуємо це м'ясо і все, і ставимо в холодильник на 2-3 дня. То є м'ясо, яке вистояло у солі двоє-троє сутки. Ми будемо приготовлювати фарш для виготовлення дрогобицької ковбаси. Ми додаємо трошки говядини для клейковини.
Вона теж 2 сутки стояла?
То що, та воно повинно вистоятись у...
Це як маринад такий, да?
Ну, то не маринад, воно процес засолки.
Засолка.
То є процес. Додаємо на 10 кг 20 грам чеснику. Додаємо перцю. Теж 20 грам на 10 кг. І додаємо, тому що дрогобицька ковбаса без кмину то не є дрогобицька ковбаса. Заготовка цього м'яса для однорідної маси. Мішати вручну треба довго, щоб м'ясо вийшло однорідна маса і вимішане добре було, щоб була добра клейковина.
Це вже можна начиняти?
То вже можна, ото є готовий фарш, ми можемо приступити до шприцювання дрогобицької ковбаси. Для шприцювання. Що то є? От шприц підготовили. Ми набили білкозин і йде в'язка дрогобицької ковбаси.
Ну це щоб так навчитися, це ж треба роки і роки, чи як?
То треба, <laughs> ну, треба так от. Дрогобицька ковбаса має одну перев'язку від 5 до 10 сантиметрів зверху. Тільки зверху, то є дрогобицька ковбаса, от одну такий перев'язку.
А чому?
Ну, такий стандарт дрогобицької ковбаси був От.
Тобто, якщо отак кілька разів, то це вже під...
Ні, ні, то кожна сорт має того різно. Є що три вверху, один унизу. Є три посередині, є три вверху. Кожний львівська, наприклад, ковбаса, вона не має перев'язки. Вона має одну таку, одну ото. То є львівська ковбаса, а то є дрогобицька ковбаса. У неї такий стандарт, такий ГОСТ і то. О.
Микола, а ви вмієте так?
А ну.
Вчимося.
То був учень, якому я показував, він приїжджав до мене додому, я йому показував, як то робити. Він уже вміє сам.
От зв'язання в нас вже йде.
Потрібна допомога.
Так, старшого майстра.
А треба то, щоб було плотно, треба так піднімати цей фарш уверх, щоб то було. То є шприцювання дрогобицької ковбаси. І після цього її вішають на палки. Воно повинно дати простояти так, як на осадці, від 4 до 6 годин. Після цього ми даємо у гарячу коптілку. Не холодну, а гарячу, тому що як ми у холодну, вона почорніє. А коли вона буде гаряча коптілка, вона буде світла, прозора ковбаса. І ми коптимо до півготовності при температурі 90, почти 100 градусів.
Це в багатьох у Дрогобичі такі коптільниці, це ж домашня.
Ну так, у нас в Дрогобичі так, ну, так започатковано, що перед різдвяними святами коптяться домашні вироби і перед Паскою теж практикують люди. Ну так, два рази в рік кожен старається прокоптити в себе вдома домашні вироби. Після того, як ковбаса у нас прокоптилась до півготовності, витягуємо її. І ми її кидаємо в воду, температура якої 73-75 градусів, щоб її проварити на час 45 хвилин.
Менше.
Має застигнути, правильно?
Після того, як ковбаса добре простила, ложимо її назад в коптільню, щоб підсушити до повної готовності вже.
То вже більше димку.
Це вже ковбаса повної готовності після сушки, після того, як вона простила. Можемо подивитися, яка вона на вигляді буде в розрізі. Куски м'яса, проділки фаршу, кмину,
Перцю, що тут?
перця, все тут видно в ній як.
Порадьте людям, як обирати.
Ну, брати це треба дивитися всередині, ну, щоб було видно, не було суцільна, ну, маса, щоб відрізнялись кусочки м'яса, щоб було видно, що це з кусків м'яса, а не з одної, ну, так, з злитого фаршу. Поміняли всі ті старі стандарти.
Це добре чи ні?
Я думаю, що це гірше. Бо раніше як не як була більша відповідальність до тих всіх стандартів. Провіряли, а зараз робить кожен собі, як вважає за потрібно, не дотримуючись тих всіх старих рецептів.
Ось така історія з дрогобицькою ковбасою. Це були два Миколи. Микола Одинак і Микола Кундик. Ветеран і вже теж початківець, можна сказати.
Ну так, учень
Учень мій.
Учень.
зі стажем 1,5 року лише.
Бувайте здорові, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич.